Доброго ранку, вітаю вас.
З чим пов'язана така активізація, про яку ви пишете у своїх повідомленнях?
Ви знаєте, власне кажучи, ворог дуже переживає про те, що громадяни підтримують Україну, але з цим не рахується і готовий вживати будь-які заходи репресивні для того, щоб збити ситуацію невдоволених. Причому тут немає жодної різниці на те, чи людина отримала російський паспорт, те, що вимагалося, чи людина не отримала російський паспорт. Загалом, як ви вже сказали, 68 кримінальних проваджень з 213, які загалом на окупованих територіях. І причому по 13 різних статтях, загалом зачасту найбільш надуманими, там і фінансування, і невдоволеність влади, і вислови відносно пам'ятників військових дій. Тому будь-які заходи, будь-яка невдоволена людина, особливо якщо вона має якесь спілкування з Україною, з державою, тобто переслідується постійно. Тут дуже простий формат. Це задавлення всіх невдоволених і, в принципі, ворог користується всім тим, чим користувався і раніше. Просто на теперішній час він максимально використовує російське законодавство для того, щоб тиснути просто-напросто на людей.
Пане Артеме, а хто є виконавцем завдання з переслідування і репресії громадян на тимчасово окупованих територіях? Що це за люди?
Загалом це повністю всі правоохоронні органи. Ви ж пам'ятаєте, десь приблизно півроку тому ми розповідали про ту програму, скажімо, як ми їх називали, да, Павліка Морозова, коли той, хто розказав про осіб, які взаємодіють, про наших громадян, які взаємодіють з Україною, отримували там різноманітні блага, винагородження. Ситуація, в принципі, то і продовжується, тому що максимально заїхавші представники правоохоронних в лапках структур Росії, держави-агресора, продовжують цю роботу, виявляючи кожну шпаринку, де людина може спілкуватись навіть із рідними, потім інкримінуючи це тим, що це зв'язки з українською розвідкою чи з українськими військовими. Особливо використовується це на тих людей, які не змогли свого часу виїхати, але мають патріотичне налаштування, і по них зачасту навіть по донесеннях тих ворогів, які перейшли на сторону окупанта, зачасту такі от відпрацювання відбуваються.
Пане Артеме, що можна сказати про рекомендації щодо, наприклад, вмісту мобільних телефонів, оскільки це є суттєвим джерелом отримання інформації про те, яку активність мережі, скажімо, за собою залишає громадянин, і можна виявити листування або інше. Ваші рекомендації до ось цієї інформаційної гігієни, особливо щодо персональних пристроїв, смартфонів, скажімо.
Ну, дивіться, тут те, що стосується дітей, всі вже звикли, тому що, ну, зв'язку мобільного нашого немає там і використовується через засоби VPN, тому історію громадяни постійно підчищають, і це потрібно робити, тому що, знову ж таки, повернусь до того, що сказав, ворогу без різниці. Або це школяр спробував зайти в учнівський кабінет свій, або люди спілкувалися із своїх на території України. Все це виявляє, що ворог там починає розвивати цю роботу, нібито профілактично, але потім виявляються такі кримінальні провадження. Тому загалом треба бути дуже обережним, особливо навіть у спілкуванні зі своїми рідними, тому що, ну, ворог постійно проводить цю роботу.
Як на вашу думку, вміст цих розмов або вміст листування впливає на те, якими можуть бути покарання і статті, за якими відкриваються ці справи, про які ми казали раніше? Чи варто зважати на те, що ви говорите, чи це принципова річ і ось цієї гігієни слід дотримуватися так, як ви кажете?
Ви знаєте, я вам скажу, ну, по-перше, ворогу, якщо в них є задача когось, ми ж не кажемо про демократичне, про щось, про адвокатуру, про юриспруденцію, коли доказується вина людини. Якщо ворогу потрібно і є підозра на когось із громадян, їм без різниці, яку статтю використовувати для того, щоб цю людину запроторити за грати. Ми ж це неодноразово вже бачили, в тому числі і по нашим діячам, які там знаходились. На жаль, дуже важко потім провести обміни по цивільних особах, тому що росіяни усіляко цьому опираються. А загалом, я ж кажу, ну, ми маємо інформацію про те, що люди потрапляли, скажімо так, на підвали їхні після того, як комусь із своїх членів родини перекинули кошти. Це присвоювалось до того, що це було передано Збройним силам на закупівлю там якихось чи дронів, чи терористичну діяльність якусь. Тому я ж кажу, тут сам факт того, що вчинив громадянин відносно до направленості дії російських правоохоронних лапках підрозділів, він не має ніякого значення. Якщо людину треба закрити, це тоталітарна держава і буде використовувати будь-які важелі.
Пане Артеме, охарактеризуйте, якою на тепер є гуманітарна ситуація на окупованій Луганщині.
Ви знаєте, ситуація дійсно важка. Якщо казати про нашу територію, то ворог значно посилив обстріли зараз, особливо це БПЛА, тому що ми спостерігаємо те, що порівняно з минулим тижнем вдвічі більше БПЛА застосовується, застосовує системи залпового вогню і артилерію. А те, що стосується на окупованій території, тут, власне кажучи, без змін. Те, про що ми і казали, прийшла зима, всі обіцянки вилізли, всі результати обіцянок Росії вилізли як підсніжники, тому що опалення намагались запустити, спробували відновити одну із опалювальних котелень, але вона єлі-єлі ледь-ледь запрацювала, і лише деяку кількість будинків змогли отоплювати, і то якраз Батареї такої кімнатної температури більшість будинків не змогли отоплювати, аргументували це знову ж таки якимись міфічними обстрілами, міфічними засобами, якими Україна не давала це відремонтувати. Дійсно, по опаленню і по електриці є дуже великі проблеми в населених пунктах, які наближені до лінії зіткнення, в тому числі в найбільших населених пунктах Луганщини, Сєвєродонецьку, Лисичанську. Дуже велика проблема. Знову ж таки, проблематика зараз з'явилась те, що настав зимовий період, знову ж по транспорту, по швидких допомогах. Ми це спостерігаємо постійно, про це наголошуємо, тому що, ну, власне кажучи, перетворюють ці великі міста наші гарні на такі депресивні, знаєте, з яких люди, щоб виїхали поглибше або краще в Росію.
Дякуємо за ваші відповіді для Суспільної студії. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.